Вітаю, шановні глядачі! Хочемо показати вам у ремонті у нас ось такі черевики жіночі, шкіряні, у гарній якості верх, але з підошвою, дивіться, ось така проблема. Лопнула ось така платформа, товста платформа. Клієнтка звернулася, попросила їх врятувати. Ми запропонували заміну підошви, зняли стару. Дивіться, стара і ця так, так само лопнула. Підібрали нову модельку, ось таку, показали її клієнтці. Ось так, такий тут малюнок, протектор, надпис. Все клієнтці сподобалось, дала добро на роботу, тому будемо міняти. У другій половині ролика покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Ну що, давайте будемо дивитися результат нашої роботи. Нагадую, міняли підошву, звернулася клієнтка зі своїми черевиками. В неї лопнула платформа на старих, на стара платформа. Дуже сильно лопнула. Ми підібрали підошву, ось таку модельку. Показали клієнтці, їй дуже вона сподобалась, тому дала добро на роботу і ми її замінили, як бачите. Все прикольно виглядає, підошва гнучка, все проклеєно та прошито по колу. Отже, нове майже взуття. Тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнтці, нехай забирає. Вам гарного дня, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна на таку роботу разом з підошвою та роботою тисяча двісті гривень. Всім гарного дня, на все добре.